Привіт, друзі! Це відео з прочитаним я вимушено вирішила поділити на дві частинки, бо воно виходило занадто довгим. Першу частину відео ви вже можете подивитися на каналі, а от вступ до другої я зараз записую окремо. В першій частині відео я розказала про 4 книжки українських авторок. Це 2 трилери від Поліни Кулакової, одна дуже важка і при цьому дуже красива історія від Анни Грувер і ще одна книга «Квест» від Валерії Савотіної. В цій же частинці я розкажу про інші 4 книжки, які я прочитала за час моєї відсутності. Сподіваюсь, ви вже подивилися першу частину цього відео і приємного вам перегляду другої частини. Муа! Так, і далі в мене тут дві книжки Віхоли. Думаю, з якої почати. Почну зі «Скандалу». Це збірка оповідань. Мене взагалі зацікавила анотація цієї книги, тому що тут мали бути такі дуже різноманітні тексти. Археологія пережитого, дисидентство, неприйняття себе і свого походження, своєї сексуальності, неправильних почуттів і траля. Я очікувала якоїсь такої там рефлексії, якихось таких більш, напевно, глибоких сенсів в короткому форматі. Але якось трохи пройшли повз мене ці оповідання. Я їх так дозовано читала періодично. Дуже давно почала цю книгу, прочитала декілька оповідань, відклала, почитала іншу книжку, повернулась, почитала декілька оповідань і якось так її потрошку-потрошку куштувала. Там оповідання між собою в цілому не пов'язані, і тому можна було перериватися, але якось не було навіть якогось конкретного оповідання, яке я прям запам'ятала і воно мені відгукнулося прям найбільше. Можливо, цю книгу я взяла трошки не в той час, бо якраз в мене був такий от період не читунський, такий трошки перебірливий, і воно мені дуже якось так затяжливо йшло, і я її отак от дозовано читала. Можливо, через це воно мені не так сильно відгукнулося. Були оповідання, які мені сподобались більше, були оповідання, які сподобались менше. Я взагалі навпаки на оповідання, які були найменші, чомусь покладала найбільше надії, бо я думала, що якщо оповідання взагалі там написано на 3-4 сторінки, воно має бути, знаєте, як у там кого Хемінгуея було «продам дитячі капці неношені», коли там декілька слів, але воно настільки передає глибину взагалі всієї події, яка відбулась. І я от чомусь очікувала, що найменші оповідання мають бути найбільш влучними. Але виявилося, що оповідання більш довгі, вони були такі і більш насичені, більш цікавіші, коли ти міг хоч трошечки якось зануритись в історію. І мені здається, що, можливо, авторці от більша проза якось більше личить, тому що отакі от коротенькі оповідання, вони мене взагалі якось не зачепили. Хоча, з іншого боку, це от та література, вона така, я не знаю, як це сказати, побутова, життєва, бо тут іноді описані просто такі звичайні якісь події, але для мене, я от навіть на тому ж самому, до речі, Хемінгуеї, коли я читала його збірку оповідань, і там були оповідання дуже-дуже прості в контексті того, чого вони описані, бо там чоловік приходить, сидить, п'є, уходить, і це в цілому все ж там відбувається. І для мене це було надто побутово, надто просто для того, щоб якось мене сколихнути.
Хоча це була, напевно, і ціль автора, от просто написати щось таке дуже життєве, дуже розслабляюче і дуже просте. І отут мені здалося, щось те ж саме відбувалось. Бо там, наприклад, було оповідання про те, як жінка заходить в купе, вона там думає про те, що в неї багато роботи, їй там нема коли там з ким розмовляти, але все ж таки вона заводить розмову з жінкою, яка їде разом з нею. Та жінка починає розповідати про своє життя. І взагалі прикольно насправді, що тут авторка відштовхувалась від того інсайту, що от з незнайомцями ми обговорюємо дуже часто якісь найпотаємніші взагалі речі у своєму житті. Дуже часто десь на манікюрі ти розказуєш людині просто, я не знаю, найбільші секрети свого життя, яким ти не довіряєш там деяким друзям, або, я не знаю, під час масажу. І от, власне, коли ти їдеш один на один в купе з якоюсь людиною, абсолютно незнайомою, ти часто можеш розказати такій людині потаємні свої речі, які ти нікому не розповідаєш, бо ти знаєш, що ти цю людину більше ніколи не побачиш, а тобі так хочеться виговоритися, що ти от наважуєшся розказати свій якийсь найбільший секрет. І, по суті, от ця от коротенька історія, вона, здається, була на 5 сторінок. Там жінка просто розповідає про свої проблеми життя, розказує свій там великий секрет, який вона нікому більше не розказувала. Вона озвучує їх незнайомій людині, і ця незнайома людина просто лягає спати з цими думками, не знаючи, що взагалі з цим робити. Загалом, з одного боку, дійсно, за там декілька сторінок можна задуматись над якоюсь темою, над чимось порозмислити, але з іншого боку, мене якось воно не дуже зачепило. Мені якось пройшлося повз цих історій здебільшого. Деякі от історії, от як, наприклад, я розказала про потяг, вона була доволі буденна, але от думка про те, що деякі люди діляться найбільш сокровенними якимись речима саме з незнайомцями, вона цікава. Не нова, але цікава. От якось так. Мені здається, якщо вам подобається якась ось така, я не знаю, чи це правильно називати побутовою прозою, але тексти, які розповідають про щось дуже буденне, дуже просте, але при цьому можуть торкатися якихось таких от тем, над якими можете позамислюватись. Якщо вам такі речі подобаються, то я можу радити цю книгу, тим паче, що це збірка оповідань, і тут таких речей дуже багато, і вони дуже різноманітні. Але от мені якось чи то не попало воно просто в настрій, що не хотілося мені нічого буденного, дякую, моєї буденності мені вистачає, в потязі я вже їздила, незнайомці, які оце зі мною розмовляють, мене вже задовбали. І чомусь воно мені якось не так сильно відгукнулося. Але в будь-якому випадку, я думаю, книжка завжди знайде свого читача. І наступна книжка Віхоли «Мертва жива вода». Чомусь вона в мене трошки затягнулася, хоча в мене залишалось там останніх, напевно, сторінок 100-150, і я їх трошки довго тягнула через те, що в мене отакий от стан був трошки нечитацький. Ця книжка – це журналістська криміналістика. Книжка розповідає про дівчину, яка працює в телепередачі на СТБ, яка називається... А як же вона називається ця передача? Щось там попри срок давності, чи щось таке. Щось не можу знайти і не можу згадати назву Телепередачі, але суть цієї телепередачі полягає в тому, що журналісти знаходять справи, які або не були завершені, тобто там не знайшли злочинця, не знайшли пропавшу людину, наприклад, або справи, в яких там, на їхню думку, або на думку людей, які брали участь в цій справі, завершили несправедливо. Наприклад, посадили там не того, звинуватили не того, або відпустили винного. І от вони беруть цю справу, по новій там відкривають, беруть інтерв'ю у різних людей, пов'язаних з цією справою, для того, щоб докопатися до суті. І авторка цієї книги, вона дійсно працювала сама в цій сфері, працювала на телеканалах з цими всякими телепередачами, вона працювала в проєкті «Я соромлюсь свого тіла» і в проєкті «Реальна містика». І от вона, видно, прям дуже багато деталей передала в тексті, саме специфіки роботи на телеканалі, про монтаж там багато розповідала, як взагалі проходить зйомка, всі петлічки, різна термінологія. Загалом прикольно так завернула все це в сюжет. І по сюжету ця головна героїня взагалі починається історія з того, що вона приходить на співбесіду, де шукає роботу взагалі в іншій сфері, і потім нам розповідається про те, як вона взагалі до цього дійшла, тобто що було до, чому вона покинула свою основну роботу, роботу журналісткою, і розповідається про те, як пропала її колега, що там з нею трапилося, і як вона займалася розслідуванням пропажі ось цієї своєї колеги. Паралельно з цим вона займається своєю роботою, і ми от занурюємося в ось цей от світ, що відбувається за кадром от таких от телепередач. Загалом, ось ця от вся тематика телепередач, це все прикольно. Я частково працювала з цим і частково з цим знайома, і мені прям було дуже цікаво це все читати, трошки позгадувати якогось свого досвіду журналістики. Прям цікаво було. Плюс мені що сподобалось, тут такі ось моральні всякі питання. З одного боку, вони знаходять винних, наче розкривають нерозкриті справи або там допомагають визволити людей, яких несправедливо звинуватили, чи знайти злочинців, але з іншого боку, вони роблять на цьому шоу, вони заробляють на цьому гроші, вони дуже часто видавлюють з людей їхні емоції, навмисно їх провокують для того, щоб людина там в кадрі заплакала, розказала якийсь там секрет свій, якісь подробиці, які не хотіли розповідати. І звісно, що такі от речі там краще заходять на публіку, більше набирають переглядів, і вони от завдяки стражданням інших людей роблять собі перегляди. І це от дуже класно так описано, з цим стикається постійно головна героїня, вона така, що мені робити, чи так мені зробити, чи добре вчинити, чи не добре вчинити, чи виконувати свою журналістську роль такою, якою вона має там бути на її роботі саме, чи вчинити добре, але при цьому не заробити собі там переглядів умовно. Але для мене ось ця от сюжетна саме лінія, вона чи то була трошки затягнута, чи якось перенавантажена, чи може я її просто через те, що довго дочитувала, я вже заплуталась, хто там, що там, що там відбулось, хто в чому винен, хто не винен. І трошки я вже наприкінці, в мене голова кипіла, і я не могла зрозуміти, хто в підсумку що зробив і чому, і як це все взагалі завернулося і розвернулось. Трошки мені було too much. Мені здалося, що було надто багато нагромаджено навколо однієї проблеми людей з різними своїми якимись проблемами, і воно начебто наприкінці все склалося там в одну картинку, і всі люди там пов'язалися між собою, але мені вже особисто було дуже важко відслідкувати, хто ті люди, що вони робили і чому вони погані або хороші. І я якось наприкінці трошки така фух, дочитала, слава Богу, щось я вже трошки втомилась. Але дуже антуражна історія, і мені, от я ж кажу, ось ця от тема журналістики, ось цей от світ за кадром прям дуже цікавий, і мені здається, багатьом воно може дуже сподобатися. Якщо її прям довго не розтягувати, прочитати її швидше, там за декілька днів, можливо, вона не здасться настільки перенасиченою, бо всі персонажі якось триматимуться в голові, або, можливо, їх треба було виписувати, якось підкреслювати більше, виділяти собі, хто ці люди, щоб наприкінці мати змогу якось краще все скласти докупи. Не знаю, в моєму випадку воно трошечки в мене розтіклося все по різні боки, але в будь-якому випадку прикольно. Я ще точно не знаю, коли я змонтую це відео і викладу на канал, але якщо все вийде так, як я планую, то вже після виходу цього відео має вийти ще одне відео саме про цю книгу, не на моєму каналі, але в будь-якому випадку анонсую вам трошечки, має вийти ще одне відео про цю книжку. Сподіваюсь, все складеться якнайкраще, все вийде, відео вийде, і я вам зможу вже якось більш конкретно, детальніше розказати, де і яке відео має вийти. Ось. Фух, і залишилось дві книжечки, два Кінга. Почну я... З чого почати? Окей, хай буде «Чаклун та сфера». В попередньому відео вам уже хвасталась, хвалилась і напрошувалась на компліменти, що я нарешті дочитала цю книжку, бо якщо ви раптом не бачили, не чули, бо я вже мільйон разів, мені здається, казала про те, що цю книжку я вже тягну декілька років, і все ніяк не дочитаю, тому я дуже-дуже радію, тому що нарешті її дочитала. Це четверта частина циклу Стівена Кінга про темну вежу, про стрільця. І от, власне, ця книжка якось мені дуже важко давалась, і я її дуже розтягувала, і от останні там, напевно, 400 сторінок, майже, да, більше половини в мене залишалось, я трошки підчитала, знову відклала, і потім от на половині повернулася і цю половину добила. Дуже задоволена і книжкою, і тим, що я її дочитала. Не дивлячись на те, що вона от в мене так розтягнулася, мені вона дуже сподобалася. Точно не улюблена моя частина із цього циклу, але все одно класна. І в цій книзі розкривалося минуле головного героя, ось цього стрільця, І воно, як на мене, трошки затягнулося, але коли уже події почали трошки активніше розвиватися, дуже цікаво було дізнатися, що ж там з ним було до того, як він став таким, яким він є, до того, як він став на той шлях, яким він йде. Прям дуже цікаво, і місцями прямо ж навіть хотілося плакати від тих подій, які там відбувалися. Коротше, дуже рада, що її дочитала. Дуже щаслива, що можу продовжувати знайомитись з цим циклом. В минулому відео розповідала, що навіть прочитала першу главу наступної книги, тому що вона в цій книзі є, і вже трішечки знаю, про що там буде далі йти мова. Є ймовірність, що ви зараз відключитесь, я вас зараз піду на випередження, виключу вас сама, поставлю на вас морозиво, охолоньте, я також охолону, і продовжимо. Остання книга залишилась, почекайте.
А поки перерва на холодну каву. Рецепт дуже простий. Якомога більше льоду, зараз по-іншому ніяк. І заварюємо ароматну каву для додаткової енергії. В моєму випадку це 25 coffee roasters з нотками горіху, молочного шоколаду та карамелі. Кайф. І поки я її заварюю, ви біжіть на сайт та замовляйте каву зі знижкою мінус 20% за промокодом Далебі. Знижка діє на всі товари, крім дріпів, комбо та наборів, а ще безкоштовна доставка від 350 гривень. Додаємо улюблене молоко, сік або тонік, все, чого душа забажає, гарячу, але ненадовго каву і балдіємо, допоки вона не закінчиться. Фух.
Так, і остання книга в цьому відео. Сподіваюсь, я встигну розказати про неї без вашого відключення. Це «Голлі» Стівена Кінга. Книжка точно вже увійшла в топ прочитаного цього року. Поки не знаю, на якому місці вона там буде, але уже точно в топ її собі додала. По-перше, я дуже чекала цю книгу, і через це вже, напевно, в усіх останніх відео, з моменту, коли я дізналася, що ця книга вийде, я розповідаю, що це за книга, з чим вона пов'язана, з якими книгами, тому не буду повторюватись, бо мені здається, вже сотні мільйонів разів про це казала і всім з цим набридла. Але мені ця історія якась настільки рідна, я настільки багато всього вже пережила, начебто, з цією персонажкою, що мені читати ось цю її особисту історію, особисту книгу було настільки цікаво, я настільки все це з нею пережила, плюс те, як вміє писати Стівен Кінг, із книги в книгу я просто не перестаю дивуватися його майстерності, його вмінню якісь, не те, що прості історії, бо тут старенька парочка викрадає людей, але в будь-якому випадку якісь отакі от історії, які зазвичай там беруть для трилерів або там жахастиків, але він вміє в такі от звичайні <laughs> історії трилерні завертати так кльово людську психологію і так класно занурювати в цих персонажів, Я прям кожен раз дивуюсь тому, як круто він вміє це робити. По-перше, головна героїня Голлі, її внутрішні переживання, вона взагалі сама по собі дуже така складна і тривожна людина. Вона починала свій шлях в перших книжках як людина, яка взагалі ловила панічні атаки від того, що вона там знаходиться десь поруч з іншими людьми. Вона була дуже-дуже замкнена в собі, дуже невпевнена в собі, і як вона поступово еволюціонує завдяки людям, яких вона знайшла в своєму житті, завдяки людям, яких вона втратила, слава Богу, в своєму житті. Як вона починає більш впевнено себе відчувати, на які кроки маленькі вона йде для того, щоб подолати оцей свій страх і стати новою, більш сильною людиною. Це дуже класно, мені так подобається. Я настільки прям уявляю живу людину і настільки прям бачу її, як вона все це робить. Це просто дуже-дуже життєво, натурально написано. І плюс сюжетна лінія, в якій опиняється наша Голлі, це про ось цю, як я казала, парочку літніх людей, таких собі інтелігентних професорів, які насправді викрадають людей. Звісно, для чого вони це роблять і що саме вони там роблять, я розказувати не буду. Все це прочитаєте в цій книзі, але я вам дуже раджу прочитати це після трилогії детектива Годжеса, після «Аутсайдера» і краще після збірки оповідань, якщо тече кров. Точніше, там одного оповідання, яке пов'язане саме з Голлі. Якщо не хочете спойлери. Якщо пофіг, якщо хочете, читайте. Книжка просто кайф, але вона, звісно, що все спойлерить. Та, яка збиралася не повторювати, з чим пов'язана ця книга, ну я не можу. Я не можу вас ще раз не попередити, що вона дуже спойлерна до інших книжок. Я вас застерегла. Так от, окрім того, що ця книга, вона дуже, як завжди, насичена класними, яскравими персонажами, цікава сюжетна лінія. Мені що подобається у Кінга, що ти ніколи не знаєш, хто залишиться живим, а хто ні. Бо у нього в книгах може бути, ну от прям все. Він може вбити всіх персонажів, просто всіх. Може залишити когось одного, може взагалі злочинців залишити живими і зробити так, що зло перемогло. Ну, все, що хочеш, просто може відбуватися. І ти читаєш, і ти наче сподіваєшся, і віриш, і думаєш, що ну тут точно має статися отак, тут ті мають померти, ті мають жити, або взагалі ніхто нехай не вмирає, я не знаю. І ти наче розумієш, але хто зна. Тут ти читаєш і просто сподіваєшся, єдине, що ти можеш, це сподіватися, що Кінг їх не вб'є. Але чи буде це так, взагалі немає уявлення. Тому до останньої просто сторінки ти сидиш в такій напрузі, такій напрузі. Я не знаю, мене жодні книги не викликають такої напруги, як книги Кінга, бо ну просто завжди супер неочевидно, що ж там буде наприкінці. І ця книжка була не виключення, я просто до останньої сторінки такими очима гортала і чекала, ну чим же ж вона закінчиться. І плюс конкретно про цю книжку, що можу сказати, про яку ж ще, вона дуже-дуже бридка. Тут такі бридкі речі описані, буквально там перша глава.
Так бридко було описано один епізод. Просто я собі, щоб ви розуміли, зробила окремий стікер. Зараз, де я тут? А де воно? А, в мене було окремі стікери червоні, це були спойлери і відсилання. Я не знаю, чи вам видно. Тут от скільки червоних стікерів. Ну, може, і не видно трошки, але дуже багато. Цитати і фрази, просто які мені сподобались, в мене були таким синеньким кольором. І фу, як я це назвала, в мене були білими стікерами. Їх тут найменше видно, але, повірте мені, їх рівнозначно, рівноцінно багато, як і інших стікерів. Моментів фу, напевно, навіть найбільше, мені здається, білих стікерів. Дуже реалістично, дуже фу написано, по-іншому не скажеш. Але я від книжки прям в захваті. Мені ще дуже не подобається, що я нікому її не можу нормально радити, бо я всім спочатку раджу прочитати попередні книги, а вже потім читати цю, і тому не можу нормально людям сказати: беріть і читайте, будь ласка, і втюхувати всім цю книжку, радити. Тому я дуже сподіваюся, що хтось із вас вже прочитав попередні книги, і кому я дуже-дуже можу радити прочитати Голлі. І взагалі всім дуже раджу трилогію про детектива Годжеса, дуже люблю цю трилогію, дуже люблю цю історію, цих персонажів. Я знаю, що по цій історії ще знятий, здається, серіал, я його не дивилась. Якщо дивилась, до речі, напишіть, як він вам, цікавий чи ні, прикольний чи ні, бо я по «Під куполом» починала дивитися серіал і виключила на перших 20 хвилинах, бо там просто все не так, там, ну, це не те, що сюжет трошки переробили, це просто є умовно персонажка, яка була умовно там поліцейською, а тут її зробили медсестрою. Навіщо, чого, взагалі не зрозуміло. Коротше, я так не подивилась. І не хочеться собі зіпсувати враження від історії, подивившись якийсь не дуже прикольний серіал. Тому, якщо ви дивились, він прикольний, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Все. Бачу, що вже камера трошки підтухає, скоріш за все, ми скоро виключаємось. Тому я дуже дякую вам за перегляд. Уявлення не маю, скільки я це буду монтувати, бо, по моїм враженням, я сиджу вже тут години дві. Ну, враховуючи, звісно, всі ці перерви на охолодження. Ще раз дуже-дуже вам дякую. Пишіть в коментарях, що із цих книжок, про які я вам розказала, ви також читали. Діліться своїми враженнями про ці книги. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!